Привіт всім! З вами BRNDK games, і ми граємо гру. Е, що то там My Neighbor? My Neighbor. Ось. Ця гра є на П К. І ось вона з'явилася на мобільних, на смартфонах. Це щось типу для олдів, хто знає, гра "Як збісити сусіда". Колись на Windows дев'яносто п'ять, напевно, дев'яносто вісім таке було. А це типу сучасна версія. Є вона в Steam, є на мобільному. На мобільному ще не грав, в Steam грав буквально хвилин п'ять, і щось вона, вона тоді ще була в ранньому доступі, там було стільки глюків і багів, що я просто її не грав. Не знаю, чи це така ж сама версія, чи це інша. Зараз подивимося, я ще її не запускав. Ось, самому цікаво. Будемо. А, допоможи Нікі в, згадати, що з ним сталося, що сталося з його найкращим другом Аарона. Знайди спогади Нікі в різних івентах, що дасть тобі змогу наблизитись до розгадки цієї загадки. Якось так. Ось. Ну тоді, коли я грав, такого не було. Точно там місії не було, ти просто появлявся і. І ось, і, і ось з цим сусідом пробував до нього зайти в хату. Ось так. Графончик, бачу, трішки підлагує. Так, це присідати, вставати, це пригати. Ось так ми ходимо. Ось це наш будинок. Всі стрілочки нам вказують на те, що нам потрібно йти сюди. Ну, let's go and see what is what is do. Окей. Окей. Так, це у нас електричний кабель, який під'єднує. Тут у нас трансформатор. Так, подивися на пастки. Turn off, відключи електрику. Відключив. Так. Зроби фото, щоб відкрити memories. Closer the object. А, він сам фоткає. Ось такі у нас спогади. Так. Він виглядає.
Це була перша ніч, коли ми, що Рейвенбрукс, в Рейвенбруксі. Я дивився в вікно на будинок через дорогу. Моментом пізніше я побачив дитину, яка виглядала, була віком, як я. Тиш, вона прислонила е, е, незабаром, я так розумію, to be best friend, press at a yellow notebook sheet. Він показав мені е, листок з записника і притулив його до, до вікна. Е, ти знаєш, це не It's not polite to stare, щось це не на сходи. Е, так розпочався моє знайомство з, з Рейвеном. Щось, щось типу того. Так, далі. А, блін, це вона отака порізана буде. Це тупо, це абсолютно та ж сама хрінь, як було з, з Final Fantasy сім, хто, можливо. Так, знаходь всі гаджети, і вони тобі допоможуть. Ось це було як з грьобаним цим Final Fantasy, де її порізали на шматки настільки, що це не було неможливо було грати. Я розумію, що це смартфон, він не потягне там великий цей. Ну, але побачимо далі, що воно з себе покаже. Так, п'ятдесят чотири метри до сундука, п'ятдесят вісім до, до ось цього. Так, окуляри. Я не розумію, як їх взяти. Що, що, що це за кнопка? Ага, це камера. Блін, звісно, мальовка. Йдемо. А, зрозумів, окуляри мені показують, типу, що де лежить. двадцять шість метрів це в хаті, воно чи за хатою? Ага, ось тут. Це якісь гаджети. Давай візьму і цей. Лійка. Поки якась лійка. Незрозуміло. Так, цей почув, не почув. А, тут камера, все зрозумів. А ось через віконечко. Хопсик. Залізе він. Присядемо. А що не пролазить? Ну ось воно. А я достану фотиком. Блін, що за фотик? Зблизити не можна. Ну, ще раз. Запригнув. Не пролажу.
Get closer. Йолки-палки. Так не цікаво. Ідемо, обійдемо. Так, і мені вже не показує, що і куди треба йти. Так, тут вже нічого немає. Це що таке? Ага, ось ці гаджети. А ми потім, походу, будемо собі гаджети мутити. Ну, такого не було на компі. А де сусід? Щось підозріло дуже. Тихо і нікого немає. Молочко. Мутим, збираємо всю двіжуху. Опа. Беремо, беремо все, що криво лежить. Опа. Хтось іде. Так, тут заколочено. О-о. Блін, звуки. Мені здається, що це я це все натискаю. Точніше, що це він йде, а це насправді я все натискаю. А, це можна заникатися, клас. Так. Шпоньк. Відключили електрику. Ось ключик. Нарешті шуруємо звідси. Так, це ми цю кімнату відкриємо. Хобана. О, машинка. Ще ближче, ну це впритул, що це за фотик, з якого впритул потрібно. Так, вони гралися, ремонтували машинки. Дитина через вулицю був Арон Петерсон. Він дуже класно шарив в гаджетах. World in your boring town seemed to open up. Коротше, це сумне місто спонукало, щоб займатися цим. Так, а Арон в іншій руці Picking looks. Щось, щось в нього в руці, way better. А, він управлявся краще, ніж ми. Зазвичай ми гралися together. We were made to be unstoppable. Ми вважали, що ми незупинні. Коротше, якийсь такий переклад. Якийсь такий переклад. Tiny Build, iQuest, Do Magic Games. Ну, поки. О, ломик. Ломик. Я... Так, ломик.
А, тримати. Бум. Бум. Туди дістану. Навіщо це робити? Так, це я в себе в хаті? А, це я в себе в хаті. Так, ці гаджети тут є. Ну окей, ходімо. Раз ми ломика взяли. Спробуємо, що нам тут магазинчики. Кооперація, як кажуть. Висока в нього ха. Чих. Це він спить? Ой-ой-ой. Ага, ми обійдемо і вікно з тієї сторони розвалимо. Такий мінімальний план. А, він? Я не поняв. А в чому прикол тоді? Не можна. Опа, він зараз побіжить. Як думаєте, він почув чи ні? Чик-чик. Ні, дрихне. Пф. Цікаво. Так. Тут ми відключили. Заберемо. Відеречко нам не треба. Так, ну йдемо наверх. Поки дрихне чувачок. Що ми в нього в кімнаті знайдемо? Нічого. А що під подушкою? А ми тупо можемо взяти подушку? Нафіг. Опа. Опа. Щось ми тут знайдемо. Опа. Це вже стає цікаво. Ну, до речі, це прикольніше, ніж... Ух ти. Ніж коли я грав на компі. На компі такого не було. На компі такого не було. На компі було не так цікаво. Реально. Але на компі з мене буквально за перші п'ять хвилин зловили. А тут я бігаю, поки що ніхто мене, в принципі, навіть не збирається ловити. Наш нам стілець. О, якісь гайки. Ключик. А чекай, а ключик від чого тоді? Я ще поки не розібрався, від чого цей ключ. Та, ага, стрілочки тепер назад. Прикол. Прикол. Так, і тоді від чого цей ключ? Вже стає цікавенько.
Я так думаю, це поки така обучалка. Мені типу ще показують, як і що. Через це так легенько. Це якісь картриджі. О, любили восьмибітку грати. А...